Щодо ситуації в Україні з ретрансляцією російських інформаційних каналів, я можу повідомити наступне. Перший аспект, перша позиція – це офіційні провайдери програмної послуги, які працюють в будь-якій області, зокрема в Івано-Франківській, в місті і в області. В нашій області, в місті працюють п'ятнадцять провайдерів в, в двадцяти телевізійних мережах. Починаючи з початку березня місяця, як тільки фактично почалось вторгнення Росії в Крим, і було перше звернення ер ен бе о, ще не було рішень в той час ні Нацради, ні ухвалу окружного суду Київського. Всі провайдери Івано-Франківської області, сумлінно виходячи з, з ну, своєї громадянської позиції, від, відключили інформаційні російські канали. І фактично ми ще з, з, з середини березня маємо ситуацію, що в офіційних телевізійних мережах, які мають ліцензії українські, ретрансляції цих каналів, які несуть фактично антиукраїнську пропаганду, у нас їх немає. Це перша позиція. І знову ж таки, як представник Нацради і працівники секретаріату, ми постійно моніторимо цю ситуацію. Проблем з нашими провайдерами немає. Друга позиція – це готелі, лікувальні заклади, розважальні заклади, підприємства, організації, які мають мережі. У нас їх багато, досить багато. Можна тільки, от, наприклад, сказати, що в нашій області триста шістдесят готелів і вісімсот приватних садиб, які всі мають в, у себе мережі. Плюс готелі, о, плюс лікувальні заклади, плюс санаторії, лікарні. Щодо цих закладів, на даний момент проводиться перевірка, планова перевірка всіх цих закладів. Справа в тому, що дев'ятнадцятого серпня цього року вийшов наказ міністра внутрішніх справ України Авакова номер вісімсот сорок. Відповідно, після цього був наказ голови Національної ради про перевірки всіх цих закладів на предмет можливої трансляції російських каналів. В зв'язку з тим, що є ухвала суду, ухвала Київського окружного суду і плюс рішення Нацради про те, що російські інформаційні канали не є адаптованими в Україні. Тобто, фактично, якщо, наприклад, лікувальний заклад включає у себе російські канали, він порушує ухвалу суду, що є порушенням статті триста вісімдесят два частини першої Кримінального кодексу України, що несе за собою ну, вже кримінальну відповідальність. Якщо це незаконний провайдер будь-який, то плюс до того йде конфіскація всього обладнання.
Тому на даний час у всіх областях України, в тому числі у Франківській, силами міліції, тобто це і дільничі, і патрульно-постова служба, і працівники міліції, проводиться щотижнево об'їзд, обхід всіх цих закладів, де можлива ретрансляція каналів. Можу сказати, що протягом фактично двох тижнів, за які ведеться ця робота, в нашій області перевірена велика кількість закладів, порушень на даний момент поки що не зафіксовано. Ще перед тим, ну, була проведена профілактична робота. Обласна державна адміністрація Івано-Франківська розіслала по базі даних всім, всім готелям, всім садибам, лікувальним закладам листи з проханням і з вимогою відключити, якщо є такі канали, у своїх мережах. Тобто перед тим була проведена профілактична робота, тепер йде фактична перевірка, чи виконали ці установи, підприємства ухвалу суду і ці всі прохання. І третій момент, який дуже важливий, це приватний перегляд. На жаль, на жаль, ми на даний момент не можемо нічого зробити, відповідно, якщо людина купила додому супутникове обладнання і дивиться канали, будь-які канали, вона, відповідно, може на супутнику побачити російські канали. Але і в цьому напрямку проводиться робота Національною радою, зокрема, Національна рада звернулася офіційно до виробників офіційних супутникового обладнання з проханням програмно передбачити неможливість перегляду саме заборонених інформаційних російських каналів. Наскільки я знаю, є, скажімо так, добро від виробників обладнання. Тобто я передбачаю, що найближчим часом і для приватного перегляду ці канали, які несуть фактично антиукраїнську пропаганду і неправдиву інформацію про все, що відбувається в Україні, можливості їх перегляду у нас не буде. Загалом можна сказати, що якщо все підсумувати, то Франківська область, як і інші, ну принаймні області в Західній Україні, не порушують закон, не транслюють канали, які не можна транслювати в своїх мережах.